Піджак чи ні?
Доброго дня! Тільки ми ведемо спеціальний репортаж з спортивного турніру ММА. Зараз ми попросили сказати з цього приводу своє слово відомого українського діяча культури та пропагандиста здорового способу життя, доктора юридичних наук і голову Національної експертної комісії з питань захисту суспільної моралі Василя Костицького. Будь ласка, свої враження про сьогоднішній захід, Василь Васильович.
Задумуюся над тим, що Україна стала відкритою демократичною державою і участь у будь-яких спортивних змаганнях представників різних держав свідченням того, що світ нас признав. І ми стараємося бути державою, у якій домінує сила права, а не право сили. І те, що на рингу люди демонструють свої вміння, свої майстерські спортивні навички, але працюють при цьому за правилами і перемагають відповідно за правилами, це свідченням того, що здоровий спосіб життя має будуватися, в тому числі і у спортивних змаганнях, і орієнтація на них на чесних моральних принципах. І дуже знаково, що одним з організаторів цього міжнародного турніру є Всеукраїнське громадське об'єднання «Чесне слово». Це люди, які сповідують честь і гідність у взаємостосунках, які будують своє життя, орієнтуючись на здоровий спосіб життя, де немає місця алкоголю і цигаркам, де немає місця нечесності і неправді, де дане слово важить більше, ніж підписаний документ. І ця організація, мені здається, має велике майбутнє, бо люди, які прийшли до неї, це не тільки інтелектуали, це не тільки патріоти, це люди ще, які фізично і духовно здорові. Мені здається, що за цим майбутнє.
Дякую, побратими. Що ви хотіли побажати сьогоднішній молоді?
Вірити в себе, не чекати, що за нас хтось щось зробить, не чекати, що нам хтось дасть подачку. Ми самі мусимо все зробити для того, щоб наше життя було щасливе і щоб зберегти Україну незалежною, багатою державою для наших внуків і правнуків.
Дякую. На все добре, до побачення.
Побачення.